Фух, друзі, я тут забрела вже в ліс, не знаю, йшла минут, ну, хвилинок п'ятнадцять сама. Тут чую, кричить Серік мені. Танюха, зараз глянемо, що він тут знайшов. Кричить срібло. А ну-ка. А ну давайте підготуємось.
Три на місто.
Та ти що, гляньте, друзі.
З одної ямки.
З одної ямки, гляньте, друзі, це, мабуть, царський. Ой, зараз я тобі розгублю їх, ти знайшов?
Да.
Гляньте, вже хтось собі поробив петельки для намиста чи якоїсь, може, медальйончика.
Намисто.
Клас, ну вообще, Серік, тобі я бачу щастить. Я точно бачу, що це, е, мабуть, Микола, бо дуже видно по гербу.
Да, десять копійок чи
Тут з цієї сторони дуже погано видно.
п'ять копійок.
Ну, ми почистимо, потім все вам обов'язково покажемо.
Царьок.
Ну, клас, гляньте, і царька знайшов, і вже й радянщини насмикав, і вон пломбу бачу. Та і пуговка, гляньте, з підштаників, гудзик. Серік, ну молодець, що я можу сказати?
Серик.
Ідемо, ідемо далі. Може, мені пощастить, я ще нічого не знайшла. Отам і прилад стоїть, он Віталька знайшов, Серік знайшов. Ну ладно, що ж і мені зараз пощастить.